Операція відбулася в Мукачеві поблизу одного із закладів мікрорайону Паланок. Удень в цивільному міліціонери отримували хабара. У затриманих на гарячому вилучили п'ятнадцять тисяч гривень.
Правопорушення кваліфіковане за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої, це одержання неправомірної вигоди в, у великому розмірі із поєднане з вимаганням. Санкція статті передбачає від п'яти до десяти років позбавлення волі із позбавленням права обіймати на певний час певні посади, а також з конфіскацією майна.
Зловмисники – працівники карного розшуку, старший оперуповноважений та його підлеглий оперуповноважений. За попередньою інформацією, міліціонери вимагали у потерпілої п'ятдесят тисяч за непритягнення її сина до кримінальної відповідальності. Жінка поскаржилась до Ес Бе У, відтак передача грошей відбулась уже під наглядом.
Прокуратура вже звернулася з клопотанням до суду щодо обрання їм міри запобіжного заходу. Ми просили міру запобіжного заходу, тобто, як передбачає Кримінально-процесуальний кодекс, тримання під вартою, проте за законом суд прийняв рішення тримати їх не під вартою, а є також альтернативна вид запобіжного заходу – це застава. Суд обрав обом їм заставу сорок вісім тисяч гривень кожному.
За обох затриманих заставу внесли. Наразі вони беруть участь у слідчих діях в якості підозрюваних. Від виконання службових обов'язків їх усунули. Служба безпеки України в Закарпатській області факт проведення операції підтвердила, однак від коментарів на час слідства утрималась.